За право возити ракетою сіно на шкільну ферму змагаються всі хлопчаки. Ракетою звуть слухняну конячку, яку для школи виділив місцевий колгосп. Учнівську ферму в селі Іванові на Харківщині теж допомагав будувати колгосп. Господарюють тут повністю діти. Тож не дивно, що більшість випускників Іванівської школи залишаються працювати в рідному господарстві. Шестикласниця Оленка Титаренко вирішила твердо, буде працювати на колгоспній фермі, як і її мама. Із задоволенням трудяться діти і на піонерській кролефермі. Тут утримуються понад 200 кролів. Доглядати їх дітям допомагає колгоспний ветеринарний лікар Анатолій Федорович Пономарьов. До речі, сам він теж вихованець цієї школи. Анатолій Федорович і проконсультує, і підкаже. Важливо з юних літ ставити перед собою питання, ким бути. Іванівські школярі обирають З них слова і терпляче чекаєш того дня, коли зможеш відкрити книгу і самостійно прочитати її. Багато книжок буде у твоєму житті, але буквар – твоя перша книга, твій перший друг. В середній школі номер 66 міста Львова готуються до свята проводів букваря. Діти вирішили зробити все своїми руками. Проводи, як завжди, і сумні, і радісні. Для тебе це ще й нова сходинка до знань. Чи задумувався ти над тим, що багато твоїх ровесників у капіталістичному світі не знають таких свят? Що країна раду, у якій ти живеш, з перших своїх днів проголосила загальне і безплатне навчання для всіх? Щасливої дороги вам у країну знань! Погасли святкові вогні на новорічних ялинках. Що ж далі станеться з лісовими красунями? Піонери Донецька, хлопчики і дівчатка, вирішили жодній ялинці не бути на смітнику. Так народилася операція «Ялинка». Успішно попрацювали піонери Куйбишевського району міста. Спочатку ялинки збирають в одне місце докупи, потім обчищають віття, сучки. Стовбури відвозять на меблеву фабрику.
Майже 200 тисяч ялинок зібрали школярі міста Донецька. З них майстри-меблівики виготовлять багато деревно-стружкових плит, тонни кормових дріжджів для худоби. Ось що значить справжній піонерський трудовий десант. Піонери і школярі. Подивіться уважно навколо, скільки ще є справ, які чекають ваших рук, вашої винахідливості і наполегливості. Портрет Уолта Діснея, всесвітньо відомого майстра мультиплікації. Гран-прі. Найвища нагорода фестивалю «Десята муза» у Парижі. Ці реліквії належать юним митцям з Дніпропетровської народної мультстудії «Веснянка». Тут малює кожен, хто має хист, фантазію. Придумуй свій сюжет, пропонуй, відстоюй. А найкращий задум втілюватимуть у життя усі студійці. Педагог Світлана Всеволодівна Романова підкаже, збагатить творчий пошук юних художників. Зараз діти задумали створити серію фільмів про мир. Мир, що перемагає чорну війну. У сусідньому павільйоні йдуть зйомки лялькового мультфільму. У Веснянці діти оволоділи усіма кінематографічними професіями – художники, ляльководи, освітлювачі, кінооператори, режисери. Створення мультфільму – це нелегка праця. Успіх приходить до тих, хто віддає цьому мистецтву усього себе.